Яка національна ідея зараз? Нема національної ідеї. Ну, так як ж, сісти, і подумати, яка національна ідея? Раніше там нам хоч транслювалося мова, віра, війна і так далі. І люди, в принципі, в це вірили. На початку війни люди дуже в це вірили, і останнє з карману винімали, щось віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони там, корупції, волонтерів, ці вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Просто почали боротися за власне життя. Просто як вижить, особливо ну, ті, хто в Україні. Та й ті, хто за кордоном, що на Чорних Роботою, у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувалися і так далі. А зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати якось. Не жить, а реально існувати. Раніше, ну згадай, як це було, всі останні несли з дому, допомагали, чи можна фронту, військовим, там якісь рекордні збори і так далі. А, потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто, навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, так вони як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли. Це все перебуть. Для чого це все призвело Україна ще більше. Поділилась да, в думках, хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розтворились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну я б не сказав, би, що навіть менше, ніж ворог, хоча це просто другими методами відбувається. Ну українці самознищують один одного зараз. Бо й нема ідеї. Люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робити і так далі. На жаль. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.